Слава Україні! Корупції інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм-посилання у шапці профілю. Будь-яка будівля ФСБ, що горить чи вибухає в Росії, свідчить про перехід цієї держави до великого внутрішнього конфлікту. Таку думку висловив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, коментуючи пожежу в будівлі управління прикордонної служби ФСБ в Ростові-на-Дону. Будь-яка будівля ФСБ, що горить чи вибухає в РФ, зокрема в Ростовській області, однозначно вказує на те, що прояв панічних настроїв, ослаблення силового контролю та переходу РФ до великого внутрішнього конфлікту йдеться в заяві Подоляка. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там, а ми продовжуємо. Він зазначив, що Україна не втручається, але із задоволенням спостерігає. Нагадаємо, що в Ростові-на-Дону 16 березня спалахнула пожежа в будівлі управління прикордонної служби ФСБ. Там вже назвали офіційну причину вибуху та пожежі. Як повідомляють російські телеграм-канали з посиланням на офіційну заяву ФСБ, інцидент трапився внаслідок загоряння паливно-мастильних матеріалів у гаражі. О 12:20, тобто об 11:20 за київським часом, у ремонтній майстерні гаражного боксу апарату ПУ ФСБ Росії по Ростовській області сталося загоряння паливно-мастильних матеріалів, яке спричинило вибух і часткове руйнування будівлі, йдеться у повідомленні. У російській спецслужбі підтвердили, що внаслідок НП у Ростові-на-Дону є постраждалі, хоча до цього офіційні представники влади заперечували подібну інформацію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупції Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток, посилання в описі до відео. Почуємося. Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Новий рейтинг від центру Разумкова дивує деякими рейтингами просто не на жарт, однак підкреслює істину, найбільшим улюбленцем українців залишається очільник нашої держави. Найбільшою довірою українців серед політиків та публічних діячів користується президент Володимир Зеленський. За ним слідують Сергій Притула, Михайло Подоляк, Віталій Кличко та Олексій Данілов. Про це йдеться в результатах соціологічного опитування, проведеного центром Разумкова у лютому-березні 2023 року. Президенту Володимиру Зеленському виголосили довіру майже 85% опитаних, актору й волонтеру Сергію Притулі довіряють 65% респондентів, раднику голови Офісу президента Михайлу Подоляку довіряють майже 60% українців, майже 58% опитаних висловили довіру меру столиці Віталію Кличку, що дуже дивно. Цілком імовірно, що Кличка та Притулу вже готують під президентські вибори і розгортають політичні штаби. І якщо Притула зробив свій внесок у нашу перемогу, то виникає запитання, а який же добробут подарував українцям екс-боксер? Секретарю Ради національної безпеки і оборони України Олексію Данілову довіряють майже 55%. Більше половини українців також висловили довіру прем'єр-міністру Денису Шмигалю 51,6% та міністру оборони Олексію Резнікову 51,3%.
Особливо впадає в очі, як Тимошенко, Порошенко та Бойко мають просто божевільний антирейтинг, Нарцис Арестович теж близький до хвоста. Більшість опитаних не довіряють Юрію Бойку – 82%, Юлії Тимошенко – 76%, Петру Порошенку – 65%, Олексію Арестовичу – 59%. Порівняно з 2021 роком зросла частка тих, хто довіряє Зеленському, з 33 до 85%, Притулі з 22 до 65%, Кличку з 26 до 58%, Данілову з 12 до 55%, Шмигалю з 11 до 52%, Єрмаку з 10 до 41%. Оприлюднені 15 березня свіжі дослідження Центру Разумкова проливають світло на те, що єдиною соціальною групою, на яку вибух довіри суспільства не поширився, залишились чиновники й політичні партії. Дослідження продемонструвало, що топ-керівникам країни українці довіряють, політикам ні. Водночас найменш корумпованими, на думку українців, є місцева влада, громадські організації та президент України. Рівень корумпованості соціальних інституцій оцінювався за шкалою від 1 до 10 балів, де 1 бал означає відсутність корупції, а 10 – дуже високий її рівень. Найбільш корумпованими українці вважають Верховну Раду України та українську владу в цілому 6,8 бала, Кабінет міністрів 6,1 бала, Міністерство оборони України 5,8, обласну владу 5,7, Офіс президента 5,6, антикорупційні органи НАБУ, САП, НАЗК 5,6 балів. Поява у такому рейтингу на чільному місці волонтера Притули є дуже важлива. Як кажуть в один голос всі соціологи, середовище волонтерів і добровольців стало третім поруч із владою та армією, чий рівень довіри у суспільстві б'є всі можливі рекорди. Втім, решті так званих старих політиків доведеться ймовірно йти на великі об'єднавчі процеси, щоб хоч якось зібрати достатню електоральну підтримку, адже війна не пошкодувала нікого. Яскравий приклад Дмитро Разумков, який перед вторгненням мав відчутний рівень впізнаваності і навіть політичні перспективи на критиці Зеленського, зараз йому важко знайти правильну нішу, як і Тимошенко чи Гройсману, чи ще десяткам інших колись важливих політиків, підсумував УП директор соцгрупи «Рейтинг» Олексій Антипович. Таким чином, середовище старої політики переживає глибоку екзистенційну кризу. Головна її причина – незалученість більшості колишніх і нинішніх партійних діячів ні до влади, ні до армії, ні до волонтерських рухів. І як би сам Сивочолий не старався показати себе патріотом, всі його спроби є марними, українці давно побачили, хто є хто. А про таких проросійських постатей, як Бойко, взагалі немає чого казати. Вони давно канули в небуття, адже своїми руками принесли на нашу землю російську агресію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.